Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Сьогодні у нас велика відстань між співрозмовницями. Я на Харківщині, а вони аж у Литві, під Каунасом, у містечку з красивою і для мене поки що ще незрозумілою назвою Йонава. Я до неї вже трішки звикла, бо там живе письменниця Яна Вовк. Вона головна ініціаторка, відгукнулася на мою пропозицію поспілкуватися, поговорити про жіночі і не тільки жіночі долі під час війни, про біженство воєнне, і волонтерство, і освіту. Всі ці теми у нас сьогодні будуть. Учасниці розмови – це Яна Вовк, Харків, Оксана Менткевич, теж Харків, Віра Ляшенко, Куп'янськ і Людмила Несторенко, Суми. Я зумисно називаю ті міста, з яких поїхали мої співрозмовниці вимушено у велику війну. Запрошую до розмови Віру. Розкажіть, будь ласка, про волонтерство. Мені цікаво, де ж люди беруть ці кошти. Це фактично кожен намагається економити і виділити із свого бюджету.
Так, так, у нас є жіночка така, литовка, вона скаут, велика сім'я в неї. Вона підбігає, всовує в руки вісімдесят євро. Та ти ж давала, Крістіна, ти ж давала. А вона каже, нічого, я не зробила манікюр, я не зробила зачіску, але ось вам ці кошти. Так і є. Також україночки та литовці в культурному центрі міста Йонава нам дали змогу приміщення, в якому можна плести сітки. Там плетемо ми вже маскувальні сітки. Україночки, жінки, які тут, тут знаходяться, приходять кожного дня в культурний центр і там під час спілкування плетемо сітки. Також приходять литовці. Діти Йонава, і українці, і литовці також долучаються до плетіння сіток, маскувальні. Діти ще малюють листівочки, які дуже приємно отримувати військовим на передовій, ці теплі побажання. Діти пишуть різне, пишуть «Повертайся живим». Це так пронизливо. Ну, такі листівки дуже часто ми докладуємо до передачок і до сіток. Ми проводимо ярмарки, на яких знайомимо литовців з українськими традиціями і культурою.
На цих ярмарках пропонуємо українські національні страви, сувенірну продукцію. Все це за донати. Ці кошти кожного разу ми переводимо в Україну фонд «Свій за свого». Уже останні три-чотири місяці наша команда вже тут на місці в Литві з литовцями, литовські організації, за допомогою посольства вже на, на кошти, які були зібрані тут, було придбано два реби за п'ять тисяч євро на Покровський напрямок для парамедиків, десять мавіків. Це вже конкретні засоби, які ми придбали. І також долучаємося кожного разу до зборів на еф пі ві-дрони. Ще багато можна сказати про нашу допомогу. Це недалеко не вся наша робота.
Велика робота, і це ж іще крім тих справ, які є щоденно. Для мене важливо, щоб ви всі змогли, встигли висловитися, більше, ширше про Йонаву розповіли і про українців в Литві, які не відірвалися від своєї землі і, незважаючи на тривалість цієї війни, продовжують про Україну пам'ятати, продовжують їй допомагати, допомагати військовим в першу чергу. Хотіла запитати, чи доводилося вам перетинатися із Литовською службою контролера рівних можливостей? Це, звичайно, про чоловіків і жінок, і про те, чи стосується ця служба контролера рівних можливостей воєнних біженців, біженок особливо. Таке я чула, таке читала, але поки що мені прокоментувати про реальність цієї служби ніхто нічого не міг. Це вже, мабуть, до Оксани запитання, так, про цю службу контролера.
Так, Оксана.
Будь ласка, що ви про неї знаєте і кого вона стосується?
Лише один раз в цьому році, здається, в травні місяці, нас відвідувала представниця саме цієї служби контролю рівних можливостей. А її цікавили питання, у них там свої певні якісь проекти, які вони повинні виконувати, і просто така відбувалася бесіда стосовно, дійсно, як ви сказали, гендерної рівності і сексуального насилля. Її лише ці теми цікавили, і, ну, взагалі, як ставляться, як у нас там з роботою справи. Але в реальному житті, ну, жінки про це просто не скажуть. Вона залишила контакти, я розмістила інформацію про цю службу. У нас є кілька сторінок в Вайбері, чати Україна Йонава, де ми, ну, ділимося інформацією важливою, контакти цієї служби, що люди при таких якихось випадках, про яких вона говорила, то треба така можливість звернутися було до кого. Але щоб я бачила конкретну якусь дію цієї служби, особисто не перетиналася, тільки от в приватній розмові з однією з представниць. І по проекту треба було з нами поспілкуватися, ми поспілкувалися та й все.
Моє наступне запитання про здатність не розчинятися у своєму суспільстві біженок. Чи характерно це для Литви, щоб контекст культурний залишався, якщо речення побудувати асимілюватися, знак оклику, складно залишити щось із України, або ж асимілюватися складно, залишити щось із України.
Нам ближче поняття інтеграція, тобто об'єднання і конструктивна співпраця з литовцями. У нас є проєкти з інтеграції українців у литовське суспільство, над якими ми працюємо. І відбувається двосторонній процес. З одного боку, ми зберігаємо і популяризуємо серед українців у Литві нашу українську мову, культуру, традиції. А з іншого боку, ми переймаємо досвід литовців, до речі, дуже корисний для нас, коли будемо відбудовувати Україну. Приймаємо і поважаємо їхню культуру, вивчаємо литовську мову. І в історії культури наших народів дуже багато спільного, і це так само нас об'єднує.
Дякую, я почула за голосом, що це Яна Вовк. Я, на жаль, не змогла бути на презентації вашого роману у Харкові, але побачила, як тепло приймали вашу прозу і які е, гарні фотографії лишилися на згадку. І важкий той день був, коли ви приїздили в рідне місто.
Так.
Знову обстрілювали тоді, знову були руйнування великі. Важка була та поїздка, але, мабуть, і дала щось нове, якісь нові емоції, коли ви змогли переступити поріг свого дому, побачити, як все у самому місті. Що найбільше зачепило тоді?
Рідна земля, своє місто. Але спочатку, коли перетнула кордон а, і приїхала до Львова, перше, що відчула одразу, що я в Україні, це такі відчуття, які просто не вкладаються в жодні слова. І в мене дійсно презентація була, коли багато обстрілів було, зранку почалося, близько перший вибух був так, що вібрація по підлозі, вікна задрижали і не було повітряної тривоги спочатку, а потім вже ми дізналися, що прилетіла в промзону, бо жили в Харкові не на Північній Салтівці, а у друзів, і потім в центрі, і знову на Салтівці, якраз другу половину дня. Але люди прийшли, було дуже-дуже тепло, це просто неймовірно.
Це ви мені нагадали, колись була презентація у дворику у садочку Літмузею, де і ви свій попередній твір, попередню книжку представляли свого часу.
То ми так сиділи, було тепло, сонячно і якась така елегійна розмова, багато знайомих. І раптом глухий, далекий удар і тривога майже одночасно. Ви знаєте, ніхто навіть не ворухнувся з тих стільців кудись іти, бо найближче укриття – це аж метро, <laughs> і якось так, не те щоб з фаталізмом, але ігнором певним. Посиділи далі, нічого більш не чути, ні. Відвила сирена, ну Бог з нею. І далі говорили про ту книжку, заради якої зібралися.
Я, до речі, теж, е, здивувалася, що не було у мене, я ж в Литві звикла до мирного неба, і я ж не чую кожного дня ці повітряні тривоги, але якось у мене не було зовсім відчуття страху. Це я потім навіть вже проаналізувала.
Це, мабуть, атмосфера, вона вже така електризація простору, коли дуже багато людей збирається от саме з таким налаштуванням.
Так.
Ну, не дуже багато, хай там якийсь десяток-півтора, але вони усі об'єднані цією емоцією, то, мабуть, це теж спрацьовує. Чи вдалося іншим моїм землячкам побувати після двадцять другого року у своїх рідних містах? Якщо ні, то ну, можете не відповідати. А якщо побували, то дійсно, що зачепило тоді найбільше?
Віра Ляшенко. Я була в Куп'янську, була після визволення в листопаді. Ви знаєте, було дуже вже там шумно, були постійні обстріли, було дуже страшно. Для мене було дуже страшно, але мені так хотілося зірвати петрушку з свого огороду. Чоловік, поїхали, давай будемо виїжджати, а мені потрібно було петрушки ці нарвати. Букет петрушки дому привезла. Якраз я була два роки назад, числа, мабуть, сьомого листопада.
Справді, з таких деталей наше життя і складається, коли чіпляєшся за найменший якийсь букетик, за найменшу якусь рослинку, яка тобі дорога, і це я вас розумію.
Але, знаєте, було повітря пронизане порохом. Ну, було чути запах пороху. Отак. Не свіже повітря, того повітря рідного його не було. Коли я була там, тоді його не було.
Знову Оксана, мені вдалося побувати двічі. Я родом сама з Ізюмського району, село Вербівка, яке було окуповане, також деокуповане. Там перебували мої батьки, перебувала моя рідна сестричка з дитиною. Мама під час окупації пережила інсульт, вона в дуже важкому стані знаходилась. І серце підказувало, що треба їхати, бо, може, я востаннє вже побачу свою маму, і моє серце виявилося, ну, правду відчувала. Хочу доповнити, що якраз двадцять третього лютого двадцять другого року ми зустрічалися в Просвіті з Раїною Шутько, і я згадала свій дитячий сон про війну. Я бачила, мені було десять років, свою вулицю, свій дім, і в мене був шок, коли я приїхала взимку, якраз десь це було двадцять третій рік, в січні місяці. Я йду своєю вулицею пригородньою, і я бачу цю вулицю, яка мені наснилася колись в дитинстві. І на моїй вулиці, можливо, вціліло лише п'ять хат, серед них і хата е, моїх батьків. Я провела тиждень з мамою, е, це незабутні дні. І, на жаль, е, коли я повернулася знову до Литви, мама померла у двадцять третьому році, вже в лютому місяці. Ось е, такі події дуже, дуже важко передати словами те бачене. Мій мозок не готовий був сприймати те село, в якому я виросла і жила до шістнадцяти років. І зараз для мене це не те, що фільм жахів, ну це те, що не забудеш ти до кінця своїх днів. Також мені вдалося побувати ще влітку, я приїздила до свого батька, не повірите, картоплю збирав, <laughs> врожай. Батько глухуватий, тітка трохи старша за нього теж глухувата. Боже, над нашими головами в напрямку Куп'янська летять винищувачі. У мене все там всередині і обімліло. Вони спокійно там перебирають собі. Я не зрозуміла, чи то вони вже не чують настільки, чи то вже так вони звикли до, до всіх цих жахіть. До сих пір морально, фізично для мене, ну, це, це дуже-дуже важкі спогади, але яка ж люба і мила серцю рідна земля, ніщо не замінить. Як би чудово нас тут не приймали, тепло, дружньо. Хочеться додому, до рідної землі, до рідної грушки, дички, обійняти її, на могилку до мами сходити. Так що буде можливість, завжди буду зараз приїжджати до рідного дому.
Дякую і вам за розповідь. У нас залишилася ще сум'янка Людмила. Чи вдалося вам побувати вдома у рідному місті?
Мені не вдалося. Я не їздила в Суми. У мене там залишився чоловік, син.
Я весь час з ними спілкуюсь, спілкуюсь зі своїми друзями, з людьми, з якими я працювала на підприємстві «Насосенергомаш», і студентами, де я викладала. Дуже тяжко, коли твоє місто, особливо останні, будемо казати, місяці, в нашому місті дуже тяжко, дуже страшно. Не змогла я поїхати, бо я вже, як то кажуть, тільки оклигала після того, як я приїхала, я понад півтора року я тут весь час хворіла. Так тяжко перенесла це все, цю війну і все, що відбувається у нас в Україні. Дуже переймаємося. Не я одна, багато наших українок тут, які знаходяться в Литві, ми між собою ж спілкуємось. Тяжко переживають за все, що відбувається в Україні. Дуже тяжко. Як наші гинуть люди, як гинуть харків'яни, сумчани, київляни та всі люди. А Донецький, Луганський напрямок – це дуже-дуже тяжко все. Незважаючи на те, що ми тут знаходимося, все тут і спокійно, і добре, але душа, думки, все про дім, про своїх близьких, ну і, звісно ж, про Україну.
У кожної драматична історія, свої дороги через війну, і так хочеться, щоб ці дороги були і додому, і незалежно від того, які будуть вже у дітей ваших вибори, які будуть їхні професії, жити між двома країнами, це стане, мабуть, після війни нормальною практикою, сполучення буде активніше, знову будуть в аеропорту Харкова сідати міжнародні рейси, будуть приїздити до нас із Сум і Дніпра, щоб полетіти ще кудись далі, бо саме через Харків були зав'язані ці багато рейсів у Європу і на курорти, скажімо, там Туреччини чи Єгипту. Було цікаво спостерігати за всім цим, бо наш аеропорт розбудовувався ж до європейського футбольного чемпіонату, і тоді можна було побачити у Харкові дуже багатьох іноземців, і так було приємно, що стільки наших прапорів.
Так, так.
<laughs> І тоді ще стояв пам'ятник Леніну, Леніну на Майдані Свободи, то мені в одному інтерв'ю іноземці казали, у вас неймовірне місто, у вас навіть на фан-зону футболістів Ленін рукою вказує.
Що, звичайно, він там, може, не дуже доречний, колись його приберуть, але те, що він показує, ось сюди проходьте, і тут фан-зона, за це йому можна сказати, ну не спасибі, але принаймні його витерпіти.
Проходьте, проходьте.
Тому, звичайно, світ поближчає після війни, але її треба пережити. І я сподіваюся, що наша така розмова, вона теж хоч на якісь хвилини і принесла нам розраду, і принесла нам надію, що не марне те, що робимо ми всі разом. Я тут, на Харківщині, ви там, у місті, яке зветься Йонава, на честь купальського свята, на честь того Йонаса з вогнями, які запалюються, так, які запалюються серед літа, з надією на те, що ми там і свою квітку папороті знайдемо десь там у своїх думках, і з надією.
Йонаса, так, так. Теж Йонова теж шукають квітку папороті, не повірите.
<laughs>
Традиції точно такі. Нічого не міняється, і вони дуже почитають це свято, і воно дуже добре перекликається з нашими українськими святами. Вони нас розуміють, нам тут непогано, як людям, які приїхали з України, які потерпають від війни. Литовці нас дуже добре розуміють, і нам в цьому повезло.
Так, справді, це велике щастя, коли є якийсь відгук, а не просто ой, ми, ми вас терпимо, що це ж все-таки ви біженці, ми вас терпимо, а є е, якесь людське тепло, людське співчуття, бо все-таки вони за ментальністю трошки інші, ніж ми.
Так, так.
Я була всього єдиний раз у Каунасі і Вільнюсі, але запам'ятала стриманість господарів, у яких ми зупинялися, саме господарів будинку, де один поверх віддавали туристам цій невеличкій групці, а внизу мешкали самі господарі. Вони так делікатно підтримували цю дистанцію, що ви ж там, ось у себе, будь ласка, займайтесь своїм, а ми тут, ми не втручаємося, ми не набридаємо своїми запитаннями. І це було дорого, це були вісімдесяті, і це знайомство залишилося теплим слідом на все життя. Тому, звичайно, хотілося б колись побачити Литву, яка так само спокійно живе в Євросоюзі, як і ми, бо війна, яка зараз триває, вона ж дуже може швидко будь, будь-яку секунду змінити напрямок своєї агресії.
Дай Бог.
Не дай Боже цього, щоб сталося. І, звичайно, Україна і приймає на себе цей головний удар, щоб того не сталося ні з Литвою, ні з Польщею, ні з Фінляндією. Як би не хотілося мені ще з вами почутися, поговорити, треба цю розмову закінчувати. І мені залишається сказати, що у мене сьогодні були неймовірні гості, землячки наші українки з Харкова, із Сум, Куп'янська і ще з Харкова. Чотири українки, які знайшли прихисток у Йонаві, неподалік від Каунаса в Литві. Каунас – це місто побратим Харкова, і можна на харківських вулицях побачити машини з написами, що це від громади Каунаса, тобто ті машини, якими користуються чи певні громадські організації, чи певні служби міські, але це подарунок дійсно від Литви, і це дуже дорого, дуже важливо. А були гостями моїми Яна Вовк, Оксана Менткевич, Віра Ляшенко і Людмила Несторенко. Я журналістка Ірина Мироненко, і це подкаст «Градусник». Хто з Харкова, той пам'ятає, що градусник у нас на торці будинку Сумська один, такий великий, майже двадцятиметровий символ, не знаю, любові до чогось великого, любові до свого рідного, давні побачення, і назву цю я зберігаю із двадцятого року, коли зустрічі унеможливлював карантин, ковідні наші випробування, а потім зустрічі стали неможливими через війну. Але ми зустрічаємося голосами, добрими справами, спогадами, мріями, справами кожного дня і тими, які запланували на дні найближчі. Я хочу, щоб це добре у вас зберігалося, і, можливо, ми колись під градусником таки зустрілися, без остороги, що треба тікати в метро від виття чогось небезпечного в небі, а просто пораділи, ось Харків, ось його захід сонця чи полуднева пора, коли завгодно, може так і буде. Я цього собі бажаю, бажаю його і вам, такого побачення у Харкові. Дякую за цю розмову.
Дякую вам, Ірина, за вашу цікавість до нашої громади, за вашу працю. Хочу побажати зараз, е, тихих, спокійних днів, щоб ви могли працювати з натхненням, не озираючись на ці повітряні тривоги. От, обіймаю вас всім серцем. Тримайтеся. От дійсно, що наші думки кожного дня, весь час в Україні.
Дякую, дякую за ці добрі побажання, дякую за те, що знайшли скільки часу для мене. І хай ваші справи справді вам радість і користь приносять, і буде здоров'я все це робити, буде сила все це витримати. Тоді до зустрічі.
До зустрічі.